Унітаз із ситечком для котів. Як це працює? Берете звичайний туалет, продається пластиковий, знизу там ще є низ. Я вирізала по формі унітаза. Форма унітаза, як ви знаєте, розміри бувають різні, можливо, десь і не доведеться нічого підрізати. Тому я підрізаю тут, роблю форму для того, щоб краще лягало. Обов'язково залишаємо грубий тут контур, тому що я раніше зарізала більше і тоді оцей верх переламувався. Роблю такі фіксатори, де ви бачите такі посилювачі йдуть пластикові, от за них я і зробила такі фіксатори додаткові. Чому? Тому що котик у нас важкий, коли він стає, без цих фіксаторів воно буде все прогинатись. Зробила додаткові отвори, тому що у нас троє котиків, і кожен має своє місце, де він пісяє, Барс тут, Персик тут і Муся пісяє з цієї сторони. І буває таке, знаєте, по-різному виробники роблять, і тут дуже щільно насаджені полосочки, ці решіточки, так, і пісюшки між ними залишаються, і потім досить швидко з'являється неприємний запах. Тому я поробила додаткові отвори, щоб всі їхні пісюшки туди стікали. Один прийшов в туалет, прийшов інший, можуть один одного штовхнути, тому ситечко – це така якби додаткова безпека, щоб вони туди не впали. Наші котики дуже люблять сідати лапками саме на сідельце, опускатись і пісяти в унітаз, тому я кришечку унітазу опускаю. Хто цього не робить, для наших котиків, для їхньої зручності, кришечку я опускаю, мити, прибирати дуже легко після них. Щоб брати, перекидати, то бачите, дуже зручно, коли тут край йде трішечки товстіший. А також можна зробити тут додатковий отвір, ну все залежить від того, який у вас котик чи кішечка, якого розміру, скільки їх у вас, і під них вже підлаштовувати місце для туалету. От у нас троє котів, уявіть, скільки нам потрібно було наповнювача для котів. Тому унітаз для котиків це взагалі дуже класна універсальна штука. Тому є ще дезінфектор, тут хлорка з водою розведена, щоб прибирати, мити, проводити додаткову дезінфекцію. Тому лапки чистенькі, сухенькі, в квартирі чисто, запаху немає, слідів немає, це дуже зручно, дуже